Протидія торгівлі людьми в умовах воєнного стану. Під такою темою відбулися тренінгові заняття у групах сорок два та шістдесят один Державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти. Фасилітатори Наталія Заїкіна та Дана Кустрьо, представники громадської організації «Волинські перспективи» та благодійного фонду «Посмішка ю ей» формували в учнів навички, як убезпечити себе за кордоном, як не потрапити у рабство, як реагувати на різні пропозиції щодо працевлаштування. Здобувачі освіти активно обговорювали правила поведінки у різних країнах, що заборонено, чого не варто робити, за що можна понести відповідальність. Спеціалісти наголосили, що де б вони не були, потрібно підтримувати зв'язок із родичами, придумати ключове слово. Надали рекомендації та алгоритм дії в разі потрапляння у рабство.